І для підтримки наших хлопців сюди запрошуємо військовослужбовицю Уляну Білик з піснею «Слава З С У».
Бажаю здоров'я. Дозвольте, для того, щоб прозвучала ця пісня, я хочу запросити, хочу запросити зараз сюди, на це зелене поле, не поле бою, а поле зустрічі. Але хочу попросити бойові знамена, прапори, учасники бойових дій, хто прийшов вболівати, ветерани, вийдіть, будь ласка, сюди, а також діти, діти з прапорами, бо ми якраз і захищаємо майбутнє, ми якраз виборюємо країну для вас. Всі прапори, хочу, щоб ми їх розклали сьогодні в День прапора, бойові прапори тут, ще раз подивились, ніхто не забутий. Ми дуже цінуємо кожного, хто сьогодні зі зброєю в руках боронить кордони нашої рідної держави. Виходьте, будь ласка, бо звучатиме пісня загиблого мого побратима Руслана Почигайла, який в окопах дуже сподівався, що буде перемога така бажана для нас всіх, для кожного військового підрозділу. І прошу від нас всіх, щоб прозвучала моїм голосом, але саме його позиція, його така сильна віра, дух в перемогу. І від імені нас всіх сьогодні, що ми боремося, що ми не скорені, і ми святкуємо, гордо піднімаємо свої прапори в День Незалежності, в День прапора, об'єднує нас наша рідна країна і от єдине бажання перемоги. Слава З С У!
Дістали Крим, бабахнем міст, і москалям дамо під хвіст, і поженемо всіх до раші, до раші, до параші, вперед до бою З С У, женемо орків під Москву, усі вперед крокуєм сміло, щоб ними не смерділо. Ми крикнемо слава, слава З С У, і кожному воїну, що впав у бою, за правду, за волю стаємо єдині. Слава Україні! Ми крикнемо слава, слава З С У, і кожному воїну, що впав у бою, за правду, за волю стаємо єдині. Слава Україні! І здохне ворог гірше пса, і здохне вся його орда, поки не пізно, геть до раші, до раші, до параші. Вдівайте лапті, дикі пси, бо ми за вами вже прийшли. І обганяйте муху, щоб не було духу, ми крикнемо слава, слава З С У, і кожному воїну, що впав у бою, за правду, за волю стаємо єдині. Слава Україні! Ми крикнемо слава, слава З С У, і кожному воїну, що впав у бою, за правду, за волю стаємо єдині. Слава Україні! Слава Україні! Ми крикнемо слава, слава З С У, і кожному воїну, що впав у бою, за правду, за волю стаємо єдині. Ми крикнемо слава, слава З С У, і кожному воїну, що впав у бою, за правду, за волю стаємо єдині. Слава Україні! Ми крикнемо слава, слава З С У, і кожному воїну, що впав у бою, за правду, за волю стаємо єдині. Слава Україні!
Щиро всім дякую, героям слава. Продовжуємо наше святкування.